Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. В окупованому Мелітополі росіяни видали дітям так звані новорічні подарунки. До набору входила кепка з логотипом російської партії ЛДПР і 7 цукерок. Активістка руху «Жовта стрічка» поділилася, що випадок викликав хвилю обурення серед батьків. У батьківських чатах активно засуджують таку турботу окупантів та звинувачують їх у зневазі до дітей на окупованих територіях України. Психологічні сеанси під триколором психологи з окупаційної поліції на Херсонщині змушують учнів початкових класів давати свідчення проти батьків, родичів та сусідів. Ця нова практика у школах активно запроваджується у новому навчальному році. Активісти з Генічеська повідомляють, що так звані сеанси психологічної допомоги мають зовсім іншу мету. Окупаційна поліція розпитує учнів початкової школи про політичну позицію батьків, наявність родичів на материковій Україні, а також про ставлення до російських військових. Наразі невідомо, куди передаються зібрані дані, однак факти таких дій підтверджують активісти із окупованого Криму та Херсонської області. Мазут марки М100, що потрапив у воду, при низькій температурі застигає та осідає на дно. Як зазначив еколог Аванесян, з підвищенням температури влітку мазут може спливати та створювати нову хвилю екологічної загрози. Такої ж думки дотримується голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Повідомляється, що зона забруднення стрімко розширюється. Раніше мазутні плями фіксували від мису Партеніт до мису Меганом. Однак за 2 дні вони охопили Коктебельську затоку і дісталися селища Орджонікідзе. Цьому сприяв південно-західний вітер, що дме з 4 по 5 січня. В окупованому Кезлеві силовики затримали чоловіка за прослуховування українських пісень. Чоловік нібито встановив колонку у вікні своєї квартири та цілий день слухав композиції.
Четвертый этаж.
Проспект Победы, 47.
За інформацією окупантів, затриманим виявився 50-річний уродженець Київської області Віталій Кірпач. З 2013 року він проживає в Криму та принципово відмовляється отримувати російський паспорт. У день інциденту він, за словами ФСБівців, перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Я выпил водки и громко слушал музыку, о чем, ну, соседи написали заявление в милицию. Я об этом сожалею. Каюсь, больше не буду так делать. Извиняюсь.
На чоловіка склали адміністративний протокол і направили матеріали до суду. Наразі він перебуває у камері попереднього затримання. Адміністрація президента США Джо Байдена планує посилити санкції проти Росії у відповідь на агресію проти України. Головна мета нового пакету – скоротити доходи Кремля від продажу нафти. Особливу увагу буде приділено танкерам, які транспортують російську нафту та продають її за цінами, що перевищують встановлену західну межу у $60 за барель. Вашингтон прагне реалізувати цей пакет санкцій до 20 січня, коли на посаду вступить новообраний президент Дональд Трамп. Наразі для обходу обмежень РФ активно використовує так званий тіньовий флот. Старі судна, які становлять загрозу для екології через можливі розливи нафти. Американський подкастер Лекс Фрідман провів інтерв'ю із Володимиром Зеленським. У розмові, яка тривала понад 3 години, обговорювалися питання сучасної політики. Членство України в НАТО, військова допомога від США, вибори в Україні, участь Північної Кореї у війні, інаугурація Дональда Трампа та перспективи мирних переговорів. Особливу увагу викликав коментар Зеленського щодо Будапештського меморандуму, який передбачав гарантії безпеки України в обмін на відмову від ядерної зброї. Президент прямо зазначив, що ці гарантії виявилися лише увіренням, що Україна буде цілісною зі своїм суверенітетом.
Якщо вам, до речі, цікаво, що після того, як була окупована частина нашого Донбасу і Криму, Україна відправила три рази, мені здається, я не пам'ятаю дипломати, три рази впродовж кількох років відправила листи всім гарантерам безпеки, всім членам Будапештського меморандуму. Що вони відправили? А те, що було написано в папірці. Консультації. Україна проводить консультації, якщо порушена її територіальну цілісність. І всі повинні бути на консультації. Всі повинні приїхати. Всі повинні зустрітися терміново. Америка, Британія, Росія, Франція, Китай.
Чи хтось приїхав, ви запитаєте? Ні. Чи хтось відповів на ці листи, офіційні листи? Вони всі є зафіксовані у дипломатів. Чи хтось консультації провів? Ні. Чому? Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.
Крім того, Зеленський розповів, що в перші дні повномасштабного вторгнення мав телефонну розмову з Лукашенком, який перепрошував за запуски ракет із території Білорусі, однак згодом той це заперечив.
До речі, через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін.
Президент згадав, як Україна просила запровадити санкції проти Москви ще до повномасштабного вторгнення. Однак Білий дім відповів, що санкції будуть лише після того, як Росія перетне український кордон.
Це не зброя, передусім, це я просив їх санкцій. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.